Дорогі однодумці, сьогодні кожен з нас не тільки знає, але й бачить на власні очі, що час, в якому ми живемо, наповнений жорстокістю, злочинами, вбивствами, і це, звичайно, мало сприяє оптимізму, що моральний прогрес існує. Зараз багато хто в цьому зневірився, засумнівався. Звучать питання: невже все зганьблено? Невже все потоптано? Де ж цінності, які ми створювали? Де честь і совість людей? Питання складні і тривожні. Але я хочу привести один маленький приклад, пам'ять про який зберігає історія. Можливо, він допоможе вам ствердно відповісти на питання, винесене в заголовок теми. Моральний прогрес все-таки є. Перед вами портрет Марі Жана Антуана Ніколо де Кондорсе, французького філософа, математика, академіка і політичного діяча. Саме його називають родоначальником теорії прогресу нескінченного вдосконалення роду людського. Він під час Великої Французької революції 1789 року, коли було скинуто старий порядок, жив протягом останніх 7 місяців свого життя в атмосфері крові, насильства і зла. Переслідуваний, змушений ховатися від своїх катів і гільйотини, під загрозою страти, Кондорсе писав свій знаменитий ескіз картини прогресу людського розуму. Страхи оточували його. Проте велика душа французького філософа не зламалася від цих страхів і знайшла в собі силу побачити велику дорогу морального прогресу через етику, вдосконалення внутрішньої природи, поступове розширення свідомості через просвітлений розум, який, як він говорив, покращує почуття. В подальшому його думки, відчуття і сподівання відслідковуються в працях Олени Петрівни Блаватської. В ключі до теософії Олена Петрівна писала: Теософія – це наука про етику та моральні принципи. В усі часи існували божественні закони, дотримуючись яких людина не лише може, а й повинна виховувати в собі якості морального ідеалу, в основі якого лежить взаємодопомога, альтруїзм, жива любов до ближнього, служіння на благо інших людей як окремо, так і суспільству в цілому. Але зараз більшість засумнівалася в моральному прогресі. Якраз тут я хочу запропонувати вам три варіанти коментарів, міркування над якими можуть наблизити кожного до відповіді на питання теми. Чи еволюціонує моральність? Перший варіант. Якщо з поступовим перебігом історії виявиться, що людство все більше і більше наближається до морального ідеалу, тоді моральний прогрес існує. Другий. Якщо з поступовим перебігом історії виявиться, що людство віддаляється від цього ідеалу, часом відхиляється і навіть повертає назад, це означає, що морального прогресу немає, а є моральний регрес. І нарешті, якщо в кінці кінців немає ні віддалення, ні приближення до морального ідеалу, тоді правильна теорія кроку на місці. Цікаво, до якого коментаря схиляєтесь ви? А ми йдемо далі. Як же можна охарактеризувати той стан суспільства, в якому ми живемо зараз? Чи наближаємося, чи віддаляємося ми від того морального ідеалу, який визначила Олена Петрівна? І чому все-таки дехто сьогодні говорить, що раніше було краще? Допомагає нам в цьому розібратися видатний теософський діяч Олена Федорівна Писарєва, автор книги про прихований сенс життя. Вона говорить: життя не стоїть на місці, воно сильно просунулось вперед. З'являються більш високі вимоги до форм поведінки, відходить застаріла ступінь свідомості і наступає черга нової.
При цьому свідомість більшості людей не встигає перебудуватися з загальним ходом еволюції. Дехто продовжує бачити в колишніх формах життя порядок, міцність, врівноваженість і направляють свою увагу на минуле, втрачають при цьому бачення майбутнього. У зв'язку з цим такі люди часто кажуть: раніше було краще. Вони не пов'язують минуле і майбутнє в один еволюційний потік перехідної епохи, тому створюється враження регресу. І все-таки, чому ж це відбувається? Знаходимо відповідь знову в Олени Писарєвої. Вона каже, це відбувається тому, що встановлена рівновага розхитується, психологія людини ускладнюється, і поки вона призвичаюється до більш високих вимог життя, всі її зовнішні прояви стають більш хаотичними, що зійшли з попередньо встановлених правил, взятими із сформованих моральних норм. Багато часу необхідно для боротьби з раніше набутими властивостями, для поступової перебудови усіх раніше існуючих понять, почуттів та внутрішніх навичок. Такий період пристосувань завжди супроводжується важкими явищами та носить на собі ознаки падіння моральності. Крім того, в світі вчених давно відома і працює універсальна формула, по якій також можна знайти пояснення, чому раніше було краще. Давайте подивимось на неї. Задоволеність в цій формулі дорівнює дробу, де в чисельнику успіх, а в знаменнику бажання. Звідси й зрозуміло, що чим вище бажання, тим менше задовольняють реальні успіхи. От якраз зараз погано не тому, що дійсно стало гірше, а тому, що наші бажання, наші вимоги значно виросли, а так званий успіх суспільства, на жаль, поки що не встигає за ними. Що ж все-таки необхідно робити для того, щоб сприяти еволюції моральності кожної окремої особистості, а значить і усього роду людського?
На мій погляд, перш за все, слід вчитися мислити лише позитивно, пам'ятаючи слова геніального фізика Альберта Ейнштейна, який свого часу сказав: щоб вижити, необхідно мати інший спосіб мислення. А також при цьому не слід забувати уточнення в засновника інтегральної йоги Шрі Ауробіндо, який додавав, повернувши при цьому розум до етики чистої моралі. Якщо в основу формування своєї досконалості ще й покласти аспекти морального ідеалу, визначеного Оленою Петрівною Блаватською, тоді до кожного можна буде сказати: послухай, ти сам став світло, ти сам став звук, ти сам учитель свій і Бог, ти сам своїх пошуків ціль, безперервний глас, що несеться скрізь вічність, від змін вільний, вільний від гріха. В одному сім звуків безмовності. Дорогі друзі, давайте працювати над собою так, щоб сприяти наближенню кожного до морального ідеалу на шляху еволюційного розвитку людства і в майбутньому впевнено сказати: моральний прогрес все-таки є. Дякую за увагу!